Доброго вечора, доброї ночі, шановне панство. Ну, сьогодні я запізно. Ну, подивитись потім, якщо хтось не може дивитися, наприклад. Думки на ніч — наша постійна рубрика, тому що ну, я не можу, я ж обіцяла. А то мене питають, <laughs> мої, знаєте, є підписниці, які пишуть: я заснути не можу під ці рубрики. Ну, тому я виконую. Подумайте про себе, приберіть зайві думки. І ми розпочинаємо, хто думає про вас на ніч. Опис тієї людини, яка думає про вас. Пажик, пажик жезлів, пажик пентаклів. Людина, яка пішла. Король мечів, ой, король мечів, шестірка мечів і от король жезлів. А чогось я сказала король мечів. Може, ще й король якийсь мечів. Ну, дивіться, хто би тут ви не були, король чи королева, думає про вас чоловіча, до речі, енергія. Ну, будемо говорити просто про енергію, так? Жезлова енергія, чоловіки, повертайте на себе. Тут є хтось, кому ви дуже подобаєтесь на ніч, фізично, паж жезлів. Цікава, цікава людина, от, можу так сказати, думає на ніч сильно про вас в цьому аспекті. Бачу просто по картам. І, знаєте, хочеться сказати, але рівень емоційної зрілості у цієї людини ще початковий. От людина хоче себе отакою, от, бути королем жезлів, але тут два пажика, на жаль, на жаль. Людина не доросла ще до короля, хоча в маси для інших, так, буде транслювати себе як доросла людина, до речі, ну, фізично це доросла людина. Але фізично не завжди ми психоемоційно доросліємо, на жаль. Так от, такий, знаєте, свиш, такий швидкий інтерес, азарт, а, такі бажання наблизитись, а, авантюризм, Це людина також уважно придивляється до вас. Напевно, десь вас бачить. Якщо ви не спілкуєтесь, я ж не знаю, я просто описую. Різні бувають у вас тут моменти, і, напевно, якщо ви питаєте, то ви не знаєте, що, про що думає людина, так? Але ця людина спостерігає за вами здалеку, тому що шестірка мечів. І намагається не показувати надмірний інтерес, тому що людина вийшла від ваших відносин самостійно. Збирає інформацію, вивчає вас як цікаву особистість. Енергія по королю жезлів – це людина, яка звикла контролювати, егоцентрична людина, може бути іноземець. До речі, по королю жезлів, дівчата, якщо ви дивитесь, це може бути іноземець. Такий яскравий, яскравий, брутальний. А, і, знаєте, якщо така людина, королі жезлів, ставлять ціль, вони бажаного свого отримують. Але у випадку з вами, <laughs> чогось я думаю, що ні. <laughs> Тому що по пажам двом він хоче, ну, або вона, але вагається. <laughs> Якщо був би король жезлів, до речі, насправді, я знаю, про що я говорю, то королі жезлів, вони не чекають, вони просто беруть. Серйозно, вони роблять, вони йдуть, вони ставлять ціль, вони взагалі, буває без тормозів. Ти говориш ні, а людина, знаєте, є такий вислів, ні в окно, ні в вікно, так в двері, або навпаки, ну, навпаки. <laughs> Серйозно, королі жезлів, вони, по-перше, вони вміють, вони вміють обходити, вони вміють ухажувати. Вони вміють поводитись з жінками так, що жінки теря... Ну, насправді, це, якщо це не, не паж, якщо це насправді чоловік, вони вміють, вони дуже вогняні, вони от, от поки не доб'ється, там, Серйозно, тут <laughs> потрібно <laughs> відганяти, ну серйозно. Я не жартую. <laughs> Це королі жезлів, вони такі. Вони дуже активні. У всьому. Так, якщо ви питаєте. Ну, чоловіки, ви повертаєте на себе. До речі, це можете бути ви, король жезлів, просто ви може бути в фоні, в фоні цієї жінки, яка там про вас мріє, і щоб ви так прийшли до неї. Ну, таке буває. І так, я щось тут з вами заговорилася. Але, знаєте, обережнічає ця людина, тому що два пажі, ну, нерішуча людина. Я ж говорю, якщо король жезлів, тут немає взагалі питання. По, по пажам, ну, дитина. Дитина ще повинна дорости. А, і ця людина не діє зараз, але тримає вас у полі своєї уваги. Зрозуміли? Ну, можливо, поїхала кудись людина, можливо, не, не просто не може приїхати там, ну, мало ли там в відрядженні людина, так, або десь, де вона не зможе там зараз приїхати. От. І вона за вами слідкує, вам нічого не говорить, але там, може, якось маякує. <laughs> Так що думає ця яскрава така постать? Що вона думає? Аж дві карти вилізло. Про вас вона думає на ніч не дуже щось. Трійка мечів, дев'ятка жезлів. Людина не випиває, от, подивиться на цю карту. В цій колоді може. По цій колоді. Четвірка кубків. Сімірка пентаклів. Трійка пентаклів. Ну і ви, якщо ви жінка, імператриця. Або ви, чоловіки, які дивляться на жінку. От вона ваша гарнюня. Ну, дивіться, на ніч людина думає про вас із суміш, із сумішшю туги та обережна надія. Є біль, є відстань, або між вами був дуже сильний конфлікт. Але людина готова а, працювати над вашим зв'язком, якщо побачить від вас Взаємності. Ну, якщо ви будете бажати а, з цією людиною надалі спілкуватися, наприклад, людина очікує, але людина не зріла, тому вона хоче, щоб ініціативу взяли ви, якщо ви жінка-імператриця. Або ви, чоловіки, можете бажати від цієї жінки ініціативу, ви, ви ображені на неї. І ви очікуєте і, і хочете, пускай вона прийде до мене і скаже, або там якось підмигне, <laughs> маякне, до речі. Ну, хоче відновити з вами, думає про це, хоче відновити з вами стосунки, не вистачає з вами. Ну, не вистачає вас, ну, серйозно, ну, боїться. Боїться, тому що, можливо, спроби були, а ви не підпустили. Буває по-різному. Я ж говорю, по королю жезлів та людина взагалі не має тормозу. Ці чоловіки, вони добиваються дуже активно, і якщо ставить ціль, то там, я не знаю, чи можна відігнати. Отакий розклад пишіть, будь ласка, як з вами зрезонував.